Так, всім привіт. Значить, покажу сьогодні, як гострив ножики на сінорізку. От. Ось вони, бачите, новенькі прям. І потрібно трошки пилку цю зрізати. Це з косарок вони йдуть, сегменти, чи як правильно. От, значить, ножики звичайні можна гострити. І дуже-дуже важливо, може кому потрібно буде, бо сам не знав і не розумів, як його правильно зробити і де. Бачите, як від м'ясорубки порівняв я повністю, як я кажу, сито. От, і сам ножик немаловажного. Тобто він в мене був дуже-дуже прям кривий. Тобто тут була ямка на краях, от, а там далі горбак. Чому? Тому що при роботі, звісно, він тупиться і при зажиманні більш цього метал об метал терся. От. І тому отут прям аж світилося. Прям світилося, і то жорстко. Значить, я його порівняв на нождачку нашому. Зараз чуть-чуть покажу як, може кому цікаво буде. От, всі ножі старі, скажімо так, вирівняв, погострив, і вони знов готові до роботи в сінорізку. Тому, кому потрібно буде, користуйтесь. Так, значить, включили. Окуляри обов'язково вдягайте, тому що летить абразив і так далі. Значить, нові ножики. Краще, звичайно, чуть на болгарці зняти оці зуби. От, і потім легше їх просто точити, тому що абразив мелкий. От, тобто для заточки, а не так для грубої, скажімо так, зачистки. Ну, але сам процес отак робив я.
От. І чуть-чуть завусинці оцю сторону, отак рівненько. Чуть-чуть поправили і все. Скажімо так, доволі швидко і просто. Тобто це нові ножики, ще не були в роботі. Бачите, закалені ніби. Значить, я їх всі перегострив. І просто вони ще ні разу не різали. Це нульцеві. О, і зразу вже був купляв, вон, бачите, 6 штучок. Всі нові ножі, я їх погострив. От. І тепер вони готові до установочки на сінорізку. Так. Ну і, звичайно ж, старі наші ножики, всі ті, що були в роботі, бачите, повибивані, я їх поперезаточував, як ви бачите, краї, да? От, чуть-чуть порівняв. Все, пилки нема, вони доволі гострі. Теж 4 ножика колись на старій сінорізці були. Так, значить, ножик сам теж покажу. Теж класно точить. Ну, доволі дуже гостро виходить, якщо бачите старий ніж. Там можна любий точити, в принципі, це старий такий робочий ножик у мене тут. Значить, класно. Далі. Може, кому понадобиться до м'ясорубки. Порівняти максимально треба площі, щоб ніж прилягав. Тобто я дуже просто отак точив. От, бачите як. Одну сторону. Ну, тобто доволі рівно виходить. І так само другу. От, тепер у нас максимальна площа, оця вся прилягання рівна. От. Далі ножика так само, ніж від м'ясорубки. Теж. Отак просто беру, бачите, в пальці його. Якби собі нічого там не пошкодити. І просто таким методом можна отак поступово розвертати. От. На чотири сторони, грубо говоря. От, акуратно поправляємо. Значить, ніж теж, як ви бачите, вся площа вирівнялась, бо було в мене отут горбачок, там ямка. От, а тепер вся площа ножа рівна. І він дуже-дуже гострий. Тому Тому дуже класно точити на такому нождачку самопальному. От, бачите, як вийшло. Бачите, були такі вм'ятинки ніби отам по краях. Тобто ніж витер метал об метал, ямка, і коли фарш робиш від м'яса, плівочка різна ж прожилки, і воно тут намотує на ніж. Тобто воно погано йде, воно не фарш іде таке, як мне. Ну, тобто дуже погано. Ну, прям хотів міняти, скажімо так, уже нове купляти усе. Але добре, що зробив нождачка, є повід, скажімо так, вирівняти. Тепер дивіться. Бачите, яка максимальна площа прилягання. Тобто ножик по кругу прилягає. Давайте вам чуть зближу. Качество, звичайно, не айс, але хоча би. Тобто, щоб ви розуміли, да? Так само на цю сторону. Дуже класно прилягає, бачите, по всій площі, ніде не світиться. От. Ну, тобто, круто. Тепер плівочка не буде набиватися і ножі можна підгострювати, що дуже часто люди не можуть зробити і купують або нові, от, або просто банально міняють м'ясорубки вже. Тому що або ножі не можна підібрати до конкретних моделей. Так само оці блінчики, ну, сито чи як, насадочки, скажімо так, для фаршу і так далі. Тому його вирівняв суперовенько, все шліфанув на дві сторони. Так само ніж. Заусенці отут чуть-чуть, бачите, можна зняти. От, вони, скажімо так, там чуть-чуть появляються, я їх легенько, бачите, поправив на кожному ножику. І доволі дуже гострі, я б сказав. Ну, то есть класно. Навіть не треба на нічому навіть поправляти. Тому, кому потрібно було, користуйтесь.